Знайти ідеальну сукню дуже непросто, щоб і сіла гарно, і якість була на висоті, ще й за вигідною ціною. А у Розпакуй TV така є. Сукня Амор. Гарна, вишукана, усього від 499 гривень. Сукня Амор – це сукня-сорочка класичного приталеного крою. Вона відмінно гармонізує силует і приводить його до золотого стандарту "пісочний годинник". Неважливо, який у вас тип фігури, сукня Амор підійде усім. Рукав у три чверті акцентує увагу на найтоншій частині руки – зап'ясті, а класичний комір і можливість регулювання глибини декольте дозволять показати портретну зону у найвигіднішому світлі. Благородні забарвлення з фантазійним принтом виглядають чудово. Сукня Амор буде доречною і у будні дні, і, звичайно ж, у свята. До того ж у ній так комфортно. Тканина софт з ефектом прохолоди допоможе у будь-яку спеку, не боїться активної експлуатації і зберігає яскравість навіть після багаторазового прання. Розміри сукні Амор здвоєні. Замовляйте неймовірну сукню Амор усього від 499 гривень. Телефонуйте!